Милости Твоя, Господи, вовек воспою. За не рекли си вовек милость созиждется.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе, браті і сестри! Слава Йому, що у цей благословенний день Святого Воскресіння ми знову щасливі прийти у цей храм і у цю лавру для спільного таїнства молитви, чуда та подяки Всевишньому за любов, віру та надію. Саме любові, чуду та вірі присвячена ця проповідь. За прийнятим правилом студенти академії готують проповідь на апостольське читання, що було прочитано за богослужінням. Благо сьогодні це не фрагмент високої теології з послання апостола Павла, а проста за змістом, проте велична за значенням історія з діянь апостола Петра, з книги «Діянь святих апостолів». Апостол Петро відвідав два сусідніх міста – Ліда, де він іменем Господа нашого Ісуса Христа зцілив чоловіка на ім'я Еней, та Іопія, де, ще неймовірніше, воскресив жінку на ім'я Тавіфа. Може здатися, браті і сестри, що апостол Петро демонструє силу та могутність свого Бога, щоб люди, яким він проповідує, поклонилися цьому Богу. Але це зовсім не так, бо апостол Петро прийшов показати не силу свого Бога, а його любов. Саме ця неймовірна звістка, що, що за цим світом, за усім живим та неживим і, головне, людиною, стоять не бісовські холодні, як смерть, боги, що не знають співчуття, ні ласки, для яких людина не потрібна, залишена сама собі в самотності, приречена на смерть і зникнення у небутті, а зовсім інший Бог, її Отець, що дав життя її з любові і довгий-довгий час невидимо леліяв нас, і так чекав, коли настане мить можливості спасти своє замучене гріхами й сатаною розчавлене творіння, не дивлячись на всю неправду й злобу та пролиту кров, які він пережив для цього, щоб повернути нам любов. Ця звістка сколихнула світ, а чудеса, що їх творив Петро, Павло, Андрій та інші, були підтвердженням цих слів.
Творити чудеса можливо лише з любові. Так воскресив і сам Христос Господь одного сина у вдови, бо перейнявся співчуттям до горя її втрати. Так воскресив він Лазаря, улюбленого друга, смерть якого ранила його до сліз, чи того самого слабого, якого друзі принесли, бо любий був їм і вірили у силу Бога. Так полюбив Петро Енея і Тавіфу, і не безликі та байдужі були вони йому, бо й ім'я їх написано в Писанні. Він чув, як плакали жінки, показуючи платі й рубашки, що шили руки Тавіфи, і, впавши на коліна і моливши Бога, сказав до неї: «Встань, Тавіфо, і живи». Так воскресила бабця мою душу, коли невпинною молитвою, коли я жив у царстві сатани. Так, з покоління в покоління повторюють священики та всі святі, усі ми в церкві учимося любити, щоб Бог давав життя землі. Нам з вами, браті і сестри, для віри не потрібні чудеса, хоча їх безліч у житті. Сам досвід віри, цей неймовірний факт свідомої присутності у серці й у дарах невидимого Бога, цей потяг в церкву, до, до Христа, до святості, краси і висоти, і разом з тим до покаяння, до плачу за гріхи, до кротості і правди, до милості і чистоти, до миру, до мужності в важкі часи – це є найбільше чудо, чудо віри у житті. Прославимо святого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, що сам воскрес і воскресив нам це життя, що знову знаємо, для чого жити, і не боїмося кінця. Амінь.